Ось такі планети квітки я сьогодні вам пропоную виготовити. Для роботи нам знадобиться ось така паперова формочка для кексів, серветки, звичайні столові, можна будь-якого кольору обрати, можна взяти однотонні, можна взяти такі, як в мене в квіточках. Це вже буде залежати від вашої фантазії. Також два аркушу паперу, двосторонні бумаги, один блакитний, інший зелений. Дві ось такі в мене палички для морозива. Ви можете взяти навіть бамбукові шпажки або будь-які інші палички, ножиці. І в мене сьогодні клей олівець. Тож ось почнемо. Спочатку ми зробимо першу нашу поробку з ось цієї паперової формочки для кексу. Нам потрібно її скласти спочатку навпіл. Ось так. Потім ще раз навпіл, утворюючи ось такий трикутничок. І іще раз. Ось так. Далі ножичками ми ось цей крайчик обрізаємо, робимо його круглим, заокруглюючи просто ось так. Ось такий кругленький вийшов. І розгортаємо нашу заготовку. Вийшла ось така чудова квіточка. Поки що ми її відкладаємо. Далі ми беремо з вами блакитний аркуш паперу. Ми поділимо його спочатку ось так навпіл, бо це дуже для нас буде багато. Ножичками розрізаємо. Так. І знову, і ще раз отак складаємо навпіл. Ми виріжемо одразу дві заготовки для двох наших майбутніх планет. Так. Розріжемо ще раз навпіл по лінії згину, обережно ножичками. Так. А тепер з цієї заготовочки ми виріжемо два кружечки. Для цього нам необхідно зрізати ось ці кутики. Так, ми вже з вами вчилися, щоб утворити коло. Зрізаємо 1, 2, 3 і четвертий. Потім трошечки підрівнюємо ось так по всьому колу, щоб було гарне коло. Ось так. Так, ось такі дві заготовочки ми вже зробили з вами. Відкладаємо їх також у сторону. Тепер беремо зелений папір, також ділимо його навпіл, розрізаємо по лінії згину. Обережно. Один шматок поки що відкладаємо, він нам не потрібен, а з цим будемо працювати. Спочатку нам потрібно нарізати ось такі тоненькі полосочки по всій довжині. Десь 5 таких полосочок піде на одну нашу паличку для морозива. Так, обережно нарізаємо. Якщо вам зручніше, можете спочатку лінійкою провести рівну лінію і потім уже розрізати. Якщо можете так, як я, робіть так. Попросіть, будь ласка, допомоги у батьків. Нехай вони вам допоможуть в цьому. Так, ось таких 5 полосочок ми з вами зробили. Це на одну поки що паличку. Що будемо робити? Беремо наш клей олівець, одну полосочку. Так, змащуємо її клеєм. Спочатку зовсім небагато. Так, беремо паличку, ось прикладаємо. Так, трошки загнули і ось так по спіральки намотуємо на паличку. Як тільки ви відчули, що клей закінчився, промажте ще, але не повністю. Знову обережно намотуємо по спіральки, але так, щоб не порвалася наша з вами смужечка. І вже тепер до кінця ось я так намотала. І так потрібно зробити до кінця. І бачите, в мене вже трошки навіть відірвалось. Ну, нічого страшного, вона ще є. Так треба зробити до кінця з усіма нашими смужками, поки ми не заклеїмо повністю нашу з вами паличку для морозива. Ось так продовжуємо обережно намотувати, додаючи постійно клей. Чому я обрала олівець? Тому що так зручніше і швидше, ніж звичайний ПВА, але якщо у вас нема, то нічого страшного немає в цьому і можна використовувати і звичайний клей ПВА. Так, ще одна.
Може, нам буде достатньо і менше, тому що чим ширше ви зробите смужечки, тим менше вам знадобиться їх, щоб заклеїти нашу з вами паличку. Так, таким чином ми утворюємо стебельце нашої майбутньої квіточки. Так? Ось. Вже майже, майже ми з вами закінчили. Це трошки така довга робота, але не складна. Вона займе невелику кількість часу, але нічого складного в цьому нема. Крайчик добре ми промажемо, щоб краще трималось. Ось вже наше стебло, майбутні квіточки готове. Тепер нам потрібно вирізати. На нашій планеті Земля ми говорили, що є багато лісів, річок, озер, океанів, гір. Да? І от ми на нашому ось цьому кружечку макету Землі зробимо з вами такі острівки, наклеїмо, начебто це наші рослинки зелені. Тобто, дивіться, я не малюючи навіть, ви можете намалювати, вирізаю ось такі, ну, ось такі як острівки, вони хаотичні. Я просто веду ножицями, ну, як мені подобається, заокруглюю, потім ще якось ось такі, як хмаринки, вони схожі, подивіться, один зроблю більший, інший зроблю трошки менший, іншої форми. Ось. Виріжемо такі ось заготовочки, ну і ще одну, зробимо їх три. Маленькі, великі, різні. Так. І тепер за допомогою нашого клея олівця ми їх ось промажемо і наклеїмо. Ось один ми наклеїмо. Ось так. Бачите? Інший ось унизу острівок такий. І ще один зробимо ось так збоку. Ось, подивіться, дуже схоже, так, на макет нашої землі. Далі перевертаємо блакитну сторону до себе, змащуємо дуже знову по всій поверхні клеєм, трошки відкрутимо, якщо вже закінчився. Цей клей зручний тим, що тут не потрібна серветка. Він не мажеться, не береться так до рук і можна це робити без серветки. Так, посерединки нашої квіточки ми приклеїмо Ось макет нашої землі. Далі нам потрібно зробити ще пелюстки нашої квіточки. Беремо ще один шматочок, який залишився зеленого паперу, квадратик, складаємо його навпіл, ще раз навпіл. Так. І ось так, ось тут, де у нас він, ми вирізаємо ось таку форму від кутика до кутика. Ось, утворюючи ось такі дві пелюсточки. Далі ми їх, дивіться, отут змазуємо посерединки, трошки їх склеюємо, тільки крайчик. Потім з однієї сторони знову промащуємо, клеїмо ось так. Іншу так само ж робимо. Трошки ми склеїли. І вже іншою стороною, ось ми також промазали. Ми робимо ось так. Ось як у нас з вами вийшло. Далі, ось тут угорі, ми добре промащуємо також клеєм. Прям дуже-дуже добре. Ось так. Беремо нашу заготовочку, посерединки десь отак зараз ми. І приклеїмо до палички. Ось така планета у вигляді квітки у нас з вами вийшла. Це перший варіант. А зараз я вам покажу другий варіант. Це на той випадок, якщо у вас нема ось такого паперового заготовочки для кексів. А якщо є звичайні серветки. Що ми робимо? Беремо серветку. Дивіться, ось так. Ми складаємо її трикутничком навпіл один раз, потім ще раз, і потім іще раз. Ось так. Далі ми також зрізаємо оці всі кути, закруглюючи, роблячи також отаку кругленьку, як на крапельку схожу форму. Ось, подивіться. Так, розгортаємо нашу квіточку.
І ось, подивіться, у нас виходить з вами 1, 2, зараз ще 3, 4, але потрібно обережно їх розгорнути, щоб не порвати зараз. За крайчик, це трошки складно, попросіть батьків, щоб допомогли. Ось, 4 ось такі у нас вийшли квіточки. Спочатку ми з вами їх склеїмо між собою. Тут треба бути дуже обережним. Ось так прокрутив і прибрав. Беремо іншу, обережно ось так наклеюємо. Знову прокрутив, набрав. Якщо у вас звичайний ПВА, то просто поставте одну крапочку. І знову посерединки прокрутили, прибрали і ось. Утворили ось таку об'ємну, красиву квітку. Далі ми знову з вами вирізаємо такі ж самі острівки, як робили на минулому макеті нашої землі. Також любої форми, більші, менші, що вам подобається, як у вас вийде, це не важливо. Так, також ми їх приклеюємо на наш блакитний кружечок. Так, і останній. Ось. Так, ось. Знову перегортаємо, трошки відкручуємо, промазуємо повністю наш кружечок клеєм. Так. Ось сюди всерединку ми приклеюємо. Ось. Так само ми нарізаємо. Дивіться, у нас дві залишилось, ще ми доріжемо. Давайте дві поки що такі довгі смужечки. Я думаю, нам вистачить. Так, для нашої палички. І ось ми з вами відріжемо такий прямокутничок один. Обережно складемо і виріжемо з вами знову дві такі пелюсточки. Так, одну Так. Ось такі пелюсточки. Так. Спочатку ми знову з вами зробимо паличку, так? Нам потрібно її знову ж з вами заклеїти зеленими нашими смужечками. Ось так почнемо. Обережно, ви вже це вже робили. Я гадаю, ваш вийде швидше, ніж першого разу. Ось, бачите, вже я так швидко прокручую саму паличку, а пальчиком притримую нашу з вами смужечку, щоб вона не порвалась, і допомагаю їй рівно лягти. Так? На крайчик трошки більше клею додаємо, щоб дуже добре заклеїти. Ще одну, може, у нас з вами навіть дві вистачить, тому що цього разу я зробила ширші полосочки. І, можливо, у нас навіть залишиться. Зараз ми з вами подивимось. Так, зараз ще. Вже майже закінчили. Бачите, я це вже роблю набагато швидше, тому що вже спробувала перший раз і зрозуміла, як це потрібно робити. Так, все. Ось нам вистачило дві. Далі ми знову з вами робимо пелюстки. Спочатку одну приклеюємо, так. Цей раз можна зробити ось так. Потім другу. Так, так, ось так. І ще можна ось навіть ще одну. Так. Так от ми зараз зробимо їх навіть отак три, хай вони будуть більші. Так. І знову ось сюди ми з вами намащуємо добре клеєм і прикріпляємо нашу з вами квіточку. Ось. Ось які дві красиві планети на квіточках у мене вийшли. Це не дуже важко, як вам би здавалось. Я впевнена, що все у вас вийде, а ви, батьки, шановні, будь ласка, допоможіть дітям створити ось таку гарну поробку. Бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт у групі Viber. До побачення!